Президент Латвії Едгар Рінкевичус заявив, що в східній частині країни розбився російський дрон. Інцидент стався вчора. За попередніми даними розслідування, безпілотник увійшов в повітряний простір Латвії з боку Білорусі. І Рінкевичус наголосив на зростанні подібних випадків на східному фланзі НАТО та закликав до спільного вирішення таких проблем. Нагадаємо, що під час атаки Російської Федерації на Україну в ніч з 7 на 8 вересня російські безпілотники також порушили повітряний простір Румунії. Система з регулювання обігу медичного канабісу в Україні запрацює з 1 жовтня. Про це повідомила заступниця міністра охорони здоров'я Марія Карчевич. За її словами, завдяки системі відомство буде бачити шлях медичного канабісу від насіння і до відпуску в аптеці. Також посадовиця зауважила, що в системі буде фіксуватись понад 30 видів операцій щодо обігу медичного канабісу.